Це все є вороги наші, тому що вони є основою олігархічного режиму, який сьогодні визискує українців, національно і соціально. Ми бачимо, яка несправедливість коїться. І сьогодні ми піднімаємо наш синьо-жовтий прапор, прапор, під яким ішов отаман Орлик і воював за незалежну Україну, і несемо його до перемоги.
Брати і сестри українці, дійсно, я дуже радий бачити на цьому марші чисельному, як для Бучі, навіть дуже чисельному, скільки молоді. Це дуже класно, що ми вшановуємо наших предків героїчних, які воювали за українську незалежність. Вони її вибороли. Але сьогодні незалежність тільки де юре, а де-факто незалежності нема. Тому Україна потребує сьогодні нових Орликів, нових Бандер, нових Шухевичів, які, можливо, вже зараз стоять сьогодні тут. Для того, щоб надихнути вас для боротьби, я зачитаю його автентичну відозву, яку він закликав селян не бути байдужими. Відозва отамана Орлика. Батьки і брати українці, поки ви будете мовчати, поки ви будете терпіти ці муки, чого ви чекаєте? Чи це вони в нас не поздирали послідних сорочок? Чи мало ваших синів та братів оця сволота погубила? Чи може ви чекаєте, щоб у вас усіх жиди запрягли у ярмо і будуть брати, і все себе допускаєте до цього? Пам'ятайте, поки не пізно, бо буде погано.
Розказувати, кого шанувати, які свята святкувати.
Ех ви!
Ми, незважаючи на це, зібралися тут і будемо збиратися скрізь. Шановне товариство, я хочу сказати, що те, що сьогодні зробили ми, надзвичайно важлива справа. Бо кожен українець має пам'ятати своїх героїв. Кожен українець має знати про подвиги чин тих героїв, які боролися за нашу державу. І чим більше таких акцій ми будемо проводити, чим більше будемо спілкуватися з молоддю і розповідати їм про отамана Орлика, отамана Зеленого, про героїв холодноярців і про інших героїв, які здобули державу, тим швидше цей режим впаде. Він обов'язково впаде вже наступного року.
Вільно збиратися і проводити ті заходи, які вони вважають за потрібне. Ми не раби, ми не холуї, ми не якісь нікчеми, які будуть боятися зібратися в своїх містах, в своїх селах і обговорювати ті проблеми, які вони хочуть обговорювати. А зараз прийшли представники так званої виконавчої служби, які розповідають тут нам, що, виявляється, нам не можна, українцям, збиратися так, як ми вважаємо за потрібне. Насправді сьогодні ми вшановуємо отамана Орлика. Ми вшановуємо людину, коли їй щось не подобалося, коли вона розуміла, що її земля знаходиться під гнітом, Коли вона розуміла, що на Україну прийшла московська орда, вона не брала довідку в ЖЕКу про те, що це неправильно. Вона брала в руки зброю і захищала свою землю. Тому що таким чином вона розуміла, що або він, або ніхто. І не треба чекати, що хтось прийде і за тебе це зробить. Сьогодні, товариство, наша країна опиняється в таких умовах, коли досвід нашої боротьби, досвід наших отаманів стає дуже актуальним. І треба розуміти, що найголовніше це те, що в нас сьогодні є багато молоді. Найголовніше, що справа, за яку боролися наші славні отамани, наші земляки, ті наші, власне, наші діди, прадіди, ця справа не загинула, ця справа живе, ця справа продовжуємо ми. І я думаю, коли вони гинули, всі наші герої, вони розуміли, що їхня смерть є немарною, тому що їхні нащадки продовжать їх боротьбу. Вони завершать справу, вони остаточно очистять Україну від цих окупантів, від нащадків окупантів, від тих мерзотників, які нам не дають можливість жити на нашій землі так, як ми хочемо. Ми хочемо збиратися на своїй землі. І ми хочемо проводити акції там, де ми хочемо і коли ми хочемо. І ніякі чмирі нам цього не заборонять робити. Інакше ми просто не українці, а бидло, вонючі хахли, які не можуть самі свою честь захистити. Ми можемо свою честь захистити. Ми нащадки великих героїв. Ми нащадки тих людей, які прославили нашу українську землю на всю Європу, на весь світ. Тому що стільки партизанів, стільки бійців, скільки дала світу Україна, напевно, ні одна країна стільки не дала. І тому, товариство, сьогодні я вам дуже всім дякую за те, що в цьому славному мальовничому місті Бучі ми змогли провести такий чудовий захід, що ми трошки сколихнули це сонне царство, яке зараз по всій Україні у нас. Показали, що є люди, які готові до боротьби, які обов'язково будуть боротися. І доля нам дасть ще не один шанс показати це на практиці. Тому дякую вам, шановне товариство. Ми маємо бути гідними нащадками наших славних попередників. Слава отаману Орлику! Слава! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! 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 А тепер виконаємо наш національний славень під словами цього славня. Це не просто пісня. Словами нашого гімну на вустах гинули найкращі сини.